Я Ярмолюк Ірина, мешканка району Авіаторів, міста Бориспіль. Звертаюся до міської влади нашого міста, а також мешканців щодо ситуації, яка декілька місяців і років в нас спостерігається в нашому місті. А саме це вирубка дерев, санітарна обрізка, яка є топінгом зазвичай, а також встановлення тимчасових споруд. Ми, як громадяни нашого району, хочемо наголосити на те, що ми проти встановлення на даному участку тимчасових споруд і хочемо захистити зелене насадження нашого міста. дев'ятнадцятого травня ми спостерігали за тим, як вироблено було два стовбура здорової акації, і причина нам невідома. Були надіслані листи до міської влади, поки що відповідь не отримана. Раніше ми зверталися вже до міської влади стосовно стану наших зелених насаджень і отримали неповну відповідь. Хотілося б більше інформації, а також більше спілкування, тобто комунікації з міською владою і реагування на позицію громади.
Е, Я Трикос Анжеліка, мешканка міста Бориспіль, пор- проживаю в будинку поруч. Е, Теж якби ду- дуже схвильована цією проблемою, вирізуванням дерев на цій території. Е, Дуже б хотілося тут мати якусь рекреаційну зону, е, зайнятися бла- благоустроєм цієї зони, а не просто ставити якісь магазинчики, які, по-перше, заважають проходу е, мешканцям міста, ну, вони просто поставлені майже на дорозі, і також які, в свою чергу, змушують, ну, через які також обрізають дерева.
Мене звати Євгенія Радченко, я виросла в цьому місті, конкретно в цьому мікрорайоні, і зараз я періодично відвідую свою бабусю. Останнім часом почала помічати, що кількість зелених насаджень, вона скорочується, особливо це помітно по центральній вулиці. І е, сьогодні ми припускаємо, що а, нові е, малі архітектурні форми е, і, в принципі, збільшення такої стихійної торгівлі, е, вони, ну, якось пов'язані з тим, що можуть бути пов'язані з тим, що е, вирубують дерева і зрізають зелені насадження.